От просто коли от ви заліпаєте десь там на якусь картинку, ваші думки вилітають. Саме перше – це поставити свою свідомість. Бути усвідомленим, бути тут і зараз. Що бути тут і зараз? От що таке тут і зараз? Це от ваш момент зарашнього, ну от вдиху. Ви хочете вернутися тут і зараз, перестаньте рухати очима. От просто коли от ви заліпаєте десь там на якусь картинку, ваші думки вилітають. У вас є тільки відчуття присутності. Аля я єсть. От я єсть, коли ми не рухаємо очима, коли ми в голові пустий внутрішній діалог, наша норма от таке відчуття присутності, відчуття себе. І от це пробуждення, це вихід аля з матриці, нав'язаного мислення і всього решту. Наші відчуття – це наш компас. Компас, на що треба звернути увагу завжди. І він завжди всередині нас. Все, що ззовні відбувається, це завжди другорядне.